Ви пережили війну, я знав.
Снилось. Ми, ми сьогодні так стали, що ми добу в якомусь ангарі на е, поддонах ночували, тому я, я не спав і не, не прокидався.
А ви від мене отримували якийсь лист? Від мене щось отримували, якесь письмо?
Я просто боюсь, що я завтра буду прокидатися і думати, е, молити Бога, щоб, щоб я все ж таки прокинувся в Україні, а не в цьому жахітті.
А більше ніяких не було, да? І все, да?
Ну,
Ні, це дім, це точно
А, ну вони, значить, не
да, сидіть.
дім, це точно дім.
присилали.
А, що Херсону треба передати?
Бо я писав ще два.
Що все буде Україна, все буде Херсон. Зі святом, любі.
Ну,
Любі, я спілкувався, мені пані Ірина дала можливість поспілкуватися з дружиною, вона сказала, що Херсон дуже багато знищений, але відбудуємо.
все хорошо. Припиняйте плакати, будемо святкувати. Ми вже в
Але українські.
Відбудуємо, але він український.
Чернігівській області.
І головне, що сьогодні, ну, я відчуваю, що нарешті в Україні є нація.
В Чернігівській області тут, в Україні.
Що, і знаєте, от сам, саме цього бояться оце наші так звані брати.
Тут мої колеги-журналісти зараз працюють. Їдемо в напрямку дому.
Вони, ну, уявіть собі, якщо, ну, ви пам'ятаєте, на перших порах е, Путін звертався до української армії, що давайте, хлопці, разом знесемо цю владу, ви будете там нам допомагати, то тепер вони кажуть, що це е, е, банда, банда терористів, які тримає в полоні цілі міста, це Збройні Сили України.
Я знаю, я, я дуже вражений. Я не очікував такої кількості, що вони так будуть добивати. Дуже приємно вражений. Та й таке.
Ну, ми, ми з вами, ми з вами всі ми терористи. Як, що не вийшло по-їхньому і не вийде ніколи. Слава Україні!
Героям слава!
Все буде Україна!
Давай.